Прославлю Тебе, Господи, бо Ти підняв мене і не допустив, щоб вороги мої тішилися наді мною. Господи Боже мій, я взивав до Тебе, і Ти зцілив мене. Господи, Ти вивів душу мою з пекла, Ти повернув мене до життя, визволив мене з-поміж тих, що сходять у могилу. Співайте Господу всі святі Його, прославляйте святу пам'ять Його, бо на мить гнів Його, і на все життя милість Його. З вечора плач, а на ранок радість, і я говорив у дні благоденства мого, не похитнуся я повіки. Господи, Ти з милости своєї укріпив гору мою, але відвернув Ти лице Твоє, і я захитався. Тоді до Тебе, Господи, я взивав, і до Бога мого молився, кажучи, яка користь у крові моїй, коли я зотлію, чи ж буде порох славити Тебе та сповіщати про істину Твою? Господи, почуй мене і помилуй мене. Господи, прийди на поміч мені, і Ти змінив плач мій на радість, зняв з мене одежу смутку і одягнув мене веселістю. Нехай же славить Тебе душа моя і не вмовкає. Господи Боже мій, буду славити Тебе повіки. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині повсякчас, і на віки віків. Амінь. Господь просвічення моє і Спаситель мій, кого убоюся? Господь захисник життя мого, кого устрашуся, коли нападуть на мене противники і вороги мої, щоб пожерти тіло моє, то вони спотикаються і падають. Коли військо проти мене стане, не злякається серце моє, коли ціла війна стане проти мене, і тоді я буду надіятися на нього. Одного прошу я у Господа, одного бажаю, щоб жити мені в домі Господньому усі дні життя мого, дивитися на красу Господню, щоранку молитися у храмі Його, бо Він сховає мене в домі своїм у день біди, сховає в оселі своїй, на скелю піднесе мене, я піднесу голову мою вище за ворогів моїх, що оточують мене, принесу в домі Його жертву хвали, буду співати і прославляти Господа. Почуй, Господи, голос мій, яким я взиваю до Тебе, зглянься на мене і помилуй мене. Від Тебе говорить серце моє, шукайте Господа, я шукаю лиця Твого, Господи.
Не відвертай же від мене лиця Твого і не відкидай у гніві раба Твого. Ти, поміч моя, не відкинь мене і не покинь мене, Боже, Спасителю мій, бо коли батько й мати покинули мене, то Ти, Господи, прийняв мене. Навчи ж мене, Господи, путей Твоїх, і настанови на стежку правди задля ворогів моїх, не віддавай мене в руки ворогам моїм, бо повстали проти мене вже свідки, і злобою палають на мене, але я вірю, що побачу милість Господню на землі живих. Надійся ж на Господа і будь мужнім, нехай кріпиться серце твоє, чекай допомоги від Господа. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині повсякчас, на віки віків. Амінь. Великий Господь і вельми хвальний у місті Бога нашого, на горі святій Його, велика радість всій землі, гора Сион, з північного боку її місто Царя Великого, Бог у храмі своєму, знаний як захисник, бо ось зібралися царі, зійшлися докупи, побачили, здивувалися, злякалися і відступили. Страх обійняв їх, і муки, як у жінок під час родин. Східним вітром ти потопив кораблі фарсийські, як чули ми, так і побачили. У місті Господа сил, у місті Бога нашого, Бог утвердив його навіки. Ми роздумували, Боже, про милість Твою посеред храму Твого, яке ім'я Твоє, Боже, така і хвала Твоя аж до країв землі. Повна правди правиця Твоя, нехай веселиться гора Сион, і нехай радіють дочки народу Божого заради судів Твоїх, Господи. Обійдіть навколо Сиона і розгляньте його, перелічіть вежі його, зверніть серця ваші до могутності його, щоб переказати покоління майбутнім, бо цей Бог є Бог наш повіки, Він буде провадити нас по вік віку. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині повсякчас, і на віки віків. Амінь. Я сказав, буду слідкувати за життям моїм, щоб не грішити язиком моїм, буду стримувати уста мої, доки нечестивий переді мною. Я став, як німий, не давав голосу, я мовчав навіть про добре, але скорбота моя поновилася, запалало серце моє в мені, і в думках моїх розгорівся вогонь. Тоді я сказав язиком моїм: скажи мені, Господи, коли кончина моя, і число днів моїх, яке воно, щоб зрозумів я, який вік мій.
Ти, мов п'ядями, виміряв дні мої, і вік мій, як ніщо перед Тобою. Дійсно, всяка людина, що живе на землі, як тінь ходить, даремно метушиться, збирає і не знає, кому те дістанеться. І нині чого чекати мені, Господи? Надія моя на Тебе, від усіх гріхів моїх очисти мене, не віддавай мене на глум безумному. Я став, як німий, і не відкриваю уст моїх, тому що Ти вчинив це. Відверни від мене удари Твої, бо від сили руки Твоєї я щезну. Якщо Ти за кожен гріх будеш карати людину, то розсиплеться, як від молі, вся краса її. Ось такою нетривкою є людина. Почуй же, Господи, молитву мою, і благання моє прийми, не будь мовчазним на сльози мої, бо я подорожній перед Тобою і захожий, як і всі батьки мої. Дай мені полегшення, щоб я заспокоївся раніше, ніж відійду від світу цього, і більше мене не буде. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки віків. Амінь. Викликніть Господу вся земля, служіть Господу з радістю, ідіть перед лице Його з піснями хвали. Знайте, що Він, Господь Бог наш, Він створив нас, ми народ Його, і вівці пастви Його. Входьте у ворота Його з хвалою, у двори Його з піснями хвальними. Хваліть Його і прославляйте ім'я Його, бо Господь милосердний, милість Його вічна, й істина Його з роду в рід. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині повсякчас, і на віки віків. Амінь. Хваліть Господа з небес, хваліть Його у вишніх, хваліть Його всі ангели Його, хваліть Його всі сили Його, хваліть Його сонце й місяць, хваліть Його всі зорі й світло, хваліть Його небеса небес і вода, що вище небес. Нехай хвалять ім'я Господнє, бо Він промовив і сталося, Він повелів і створилося, поставив їх на віки вічні, дав їм закон, що не змінюється. Хваліть Господа від землі, всі моря, всі риби і всі безодні, хваліть Його вогонь, град, сніг, туман, вітер буйний, що виконує волю Його, хваліть Його гори і всі горби, дерева плодові і всі ліси, звірі і всі тварини, всі плазуни і птахи крилаті, царі земні і всі народи, князі і всі судді, юнаки й діви, старі з молодими, нехай хвалять ім'я Господнє, бо прославилось ім'я Його одного, слава Його на небі і на землі. Він підніс силу людей своїх, славу всіх святих своїх, синів Ізраїлевих, близьких йому. Алілуя!
Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки віків. Амінь. Алілуя, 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 слава Тобі, Боже. Алілуя, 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 слава Тобі, Боже. Алілуя, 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 слава Тобі, Боже.